Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні 5 серпня, і сьогодні розпочнеться в Саудівській Аравії зустріч представників України з представниками понад 30 країн світу. І на цій зустрічі політичних радників Саудівській Аравії, як пише видання «Слово і діло», 5-6 серпня має бути узгоджена філософія формули миру, а також визначений час, місце і повістка для будущого саміту миру. Взагалі дуже багато інформації, взагалі дуже багато коментарів і передбачень, прогнозів стосовно цієї зустрічі, а також дуже багато очікувань. І я хочу зробити таке невеличке відео, свій прогноз. Хоча, скажу чесно, я не маю якихось надмірних сподівань від цієї зустрічі. Я думаю, що це просто робоча зустріч, яка просто має відбуватися в рамках світової підтримки України. <clears throat> Отже, давайте подивимося, про що реально буде йти мова, який буде предмет перемовин і який буде результат, в першу чергу, для України і, думаю, що для Росії теж треба подивитися. Росія не запрошена, ви знаєте, да? Тобто це такі мирні переговори без Росії, з демонстрацією того, що Росія є агресором і весь світ проти неї. Да? Так, Саудівська Аравія. Так, предмет цієї зустрічі взагалі який? Предмет цієї зустрічі. Так, ну частково інформація відсутня, частково. Основний предмет – це перспективи, це вихід із цієї з такої ситуації, яка зараз в світі, лихорадить світ. Так, і набуття стабільності і сили. Тобто, в принципі, ну, світ вже хоче спокою, особливо після того, як Росія вийшла з зернової угоди, і країни Африки опинилися під загрозою голоду.
То світ розуміє, що з цим треба щось робити, з цим монстром треба покінчити. Да? Отак от, бачите, так от. Але є якась ще інформація, яка нам не розголошується. Ну, чи можна цю інформацію подивитися, про що ця інформація? Тому що, бачите, місяць, там щось, ну, не все ясно, не все ясно, не все відкрито. Да? А що не відкрито? Що від нас приховують? Що від нас приховують? Я не знаю, наскільки це правда, але мені чомусь хочеться сказати, що нову рівновагу, нову світову рівновагу нам, ну, ще не зрозуміли ці ну, обриси, да, як воно буде. Так, добре. Добре, зрозуміла. Тепер давайте, що на кону, да? Тобто, якщо люди домовляються, вони, як правило, щось пропонують, щось вимагають, хочуть отримати якісь зиски. Да? Що на кону? Випала карта відлюдника. Ну, давайте подивимося через неї. Поки що говорять про пошуки, важкі пошуки рішення. Давайте дивитися. Світ реально не знає, як вийти з цієї кризи. Це світова криза, я так думаю, тому що, дивіться, світова безпека, взагалі всі правила були знехтовані. Тобто зараз світ, окрім того, що відбувається цей квантовий перехід, перехід в нову еру Водолія, і взагалі якісь дуже такі трансформаційні процеси, да, це виливається якраз в таку неспроможність сучасних еліт приймати рішення. І тому з'являються нові якісь еліти, нові рішення, нові площадки. Ну, свого роду перерозподіл. Да, Росія хоче перерозподілити по-своєму карту світу, і знаходяться якісь сили, які кажуть, хочуть по-іншому це перерозподілити. Так, давайте глянемо, що знаходиться на кону. Що на кону?
Так, зараз буду вам розповідати. На кону, знаєте, хочеться сказати, що переговори щодо зброї, пошуки стабільності, переговори щодо зброї, пошуки стабільності, можливо, пошуки ресурсів, як це забезпечити. Так. І ця карта мені говорить повернення в минуле якесь, да? Можливо, ну, по-перше, можливо, це повернення до минулої стабільності, хоча, ну, для мене це так смішно, не можна повернутися до минулого, треба йти вперед. Да? Тобто люди хочуть, ці політичні радники, вони хочуть, мабуть, повернутися в минуле і шукають для цього способи. В стабільне минуле, да? Да, сумують за минулим. Дуже сильно сумують за стабільністю. На кону стабільність. І все. На кону стабільність і те, що це змінилося. Хочуть знову повернути колесо фортуни на свою, до себе, да? Хочуть повернути свою якусь, ну, удачу. Це я говорю, що, ну, стабільність, да? Всі хочуть повернути цю стабільність. І щоб було як раніше, до війни. Ну, але ж так не буває. Так, добре, але ж так не буває. Але так не буває. Давайте подивимося, що реально принесе ця зустріч Україні. Що реально принесе ця зустріч, що реально вона дасть? Чи будуть якісь практичні результати? Так. Що реально принесе Україні ця зустріч? Ой. Так, що реально принесе?
Відкриє шанс все ж таки до важкого, але руху вперед, який потім принесе радість. Тобто все ж таки якесь таке відкриття відбувається. За рахунок чого це відбувається? Ну, тут, бачите, ще гроші є, так? Гроші. Пентаклі – це про гроші. Так, за рахунок чого? За рахунок чого це відкриття відбувається і рух? За рахунок чого? А знаєте що, мені здається, що цей відлюдник – це Путін. Так, карти мені так показують, тому що через удар Путіну і рух від нього. Через удар Путіна, ну, що це за удар? Як він буде виглядати? Посилення боротьби, спільна робота для боротьби. Все, спільна робота для боротьби, ресурси, які знаходяться, віднаходяться, да? Які ресурси, тут вже не зрозуміло, але будемо розуміти, що ресурси будуть. Що це принесе Росії? Давайте подивимося. Що це дасть Росії? Чи це дійсно якась така загроза? Чи це просто вилами по воді, поговорять, да? Скільки вже тих угод було укладено? Чи це дійсно призведе до краху? Чи це нічого такого, знаєте, комар вкусив, попищав і полетів далі. Так. Угу. Та ні, таки да. Таки да. Таки да. Таки да, друзі, да. Дуже хороші новини. Це принесе Росії дуже багато розчарувань, болю, переживань взагалі. Так. І по колесу фортуни відбуваються зміни, да? Тобто щось буде змінено.
Переживань з приводу взагалі потужності військової Росії. Тому що як санкції не вводяться, а все одно їх хтось обходить постійно, да, і десь вона бере той ресурс. То там їй дадуть якісь частини, то там дадуть якісь частини. Да? А тут говорять про те, що таки буде якесь, ну, якісь такі дії спільні, да? Тобто домовляться учасники про те, щоб Росію трішечки ввести в стан трауру, втрати нерухомості, да, переживань з приводу взагалі її міці, її здатності воювати. По колесу фортуни, тобто рух буде, ну, з такими картами від Росії, да? Тобто, понятно, що ця карта удачі, вона говорить про те, що удача від Росії upливає. Так, ну давайте спитаємо ще, можливо, хочуть карти щось сказати з приводу цієї зустрічі. Можливо, ще є якась інформація, яку треба озвучити. Можливо, ще є якась інформація, яку я маю вам тут і зараз просто озвучити. Так? Тут і зараз просто озвучити. Чи є така інформація, чи немає. Ні, немає все. Так, на сьогодні я вам кажу дякую і до побачення, до нових зустрічей.